Микола Варжель, РаЕС.
Дуже, дуже приємно, пане Миколо.
У мене питання до замголови Володимирецького. Так, озеро підпорядковане Володимирецькій адміністрації району. Я правильно говорю? Районне озеро. Кузнєцовські тільки відпочивають, мають базу і обмежену територію. Загальна територія озера, ви знаєте, яка, і де відпочивають люди. Що з озером було 30 років назад і що з водою і з озером стало зараз? Ви бачили? Хто чіпляє ці вірьовочки, шлагбауми там, хто збирає гроші, що ті дівчата п'яні там роблять, що пропускають машини, які кошти беруть. Це сміття горами лежить, з водою стікає в озеро. Вода грязна, водорості грязні. Я займаюся підводним плаванням, я бачу, що робиться там. 20 років такої нагрузки, озеро буде катастрофа. Даю 100% молоді. Там буде калюжа. Мір ніяких не приймають. Квадроцикли, мотоцикли, що угодно. Банда там, натуральна банда працює. Міри приймете чи ні?
То в чому запитання?
Чи будуть прийняті міри?
І хто збирає гроші на ці, хто збирає гроші за машини, за в'їзд?
Конкретно скажіть по підприємцю. Тому Шелевицька, то я скажу так, це підприємець, з якою продовжили договір на рівні облдержадміністрації, і про вартість проїзду, цінову політику ми їй не погоджували.
Я не знаю, хто збирає.
То я відповім. А на рахунок сміття, да, були в нас певні проблеми і вони лишаються, були зустрічі. Я вам не можу пообіцяти, що це зрушення відбудеться, скажімо так, от до осені і воно все зміниться, тому що ряд повноважень це відноситься до сільської ради, ряд повноважень відноситься до власників земельних ділянок. Наприклад, лісовий фонд – це є державне лісове господарство, там є теж чітка приналежність. Ну, то тут в комплексі треба тільки розглядати. Не тільки, що ви мені оце питання поставили, і я його вирішу. Я обов'язково візьму на контроль і буду пробувати його вирішити.
І хто ставить ці вагончики незаконні всі? За обкомівський вагончик стоїть, перед обкомівським. Незаконні ці контейнера. Хто їх ставить? Хто дає дозвіл їм? Скажіть, будь ласка.
Дозволу ніхто не дає з боку районної державної адміністрації.
Ну, якщо ми вже заговорили за озера, відразу ж тоді виникає запитання, а от озера, ну, є, я чую, що вони не зовсім так в хорошому стані, правильно? Ну, хай вже. От, а дорога туди коли буде нормальна?
Це дуже гарне запитання, але давайте не тільки його розглядати, що до Білого озера. Я розумію, що ви в більшості їдете туди відпочивати. У нас катастрофічний стан практично з всією мережею доріг, це по Володимирецькому районі. Кожного року ми подаємо свої пропозиції на облдержадміністрацію, фінансування надходить, ну, самі розумієте, незадовільне, і в межах того фінансування робиться тільки ямковий ремонт. Будь-якого іншого ремонту, скажімо, капітально з асфальтовим покриттям в цьому році в нас не планується.
Не планується. Тобто грошей все-таки немає ні обласних, ні районних.
В районному бюджеті їх немає, на обласний ми подали пропозиції, можливо, при перегляді бюджету якісь наші об'єкти будуть включені до переліку.
Мгм. А коли можна чекати відповіді остаточної?
Остаточний після обласної сесії, коли буде.
А, ну, в обласній сесії теж свої певні інші запитання.
Що? Я вам не скажу цього, тому що я відповів. Ні, ні, я сказав вам, що наша районна адміністрація до цього відношення не має. Їй договір продовжили на рівні облдержадміністрації.
А у вас є повноваження? Повноваження є у вас?
Є наша повноваження.
Приймайте міри. Приймайте міри.
Да. Ходіть до мене сюди ближче. Ходіть сюди ближче. Ходіть до мене ближче, бо вас дуже погано чути, наприклад, можливо, пан Анатолій вас не чує. Ага, дуже...
Ну, дивіться, якщо це на обласному рівні, там представники тільки що двоє, да, від області у нас, хай вони дадуть відповідь на це питання, або хай вони поставлять на контроль.
Так.
Куди пішли ці гроші, стільки років збирала ця Шаловицька, чи куди вона їх зараз продовжують збирати?
Шаловицька. Зараз Полтавець збирає. Полтавець збирає.
От хай, будь ласка, нам дадуть відповідь. Представники з області, хай нам дадуть зараз відповідь.
Ага.
З машини.
Це добре. А скажіть, чи ви зверталися от з такою пропозицією, чи з скаргами в районну адміністрацію, в поліцію?
Я звертався. Може я скажу?
Так, прошу.
Дивіться.
У нас немає поліції.
Ну, офіційно вона скрізь є.
Дивіться, я цим питанням займався вже.
З воронками не було б такого.
Може бути.
Вибачайте, дивіться, я займаюся цим питанням вже 3 роки і неодноразово писав в поліцію, і в поліції зареєстровано в єдиному реєстрі.
Так, слухаю. Так.
І була відкрита кримінальна справа, наскільки я знаю. Але поліція це все зносить на нет. Просто ця проблема не розбирається. Потім, там, якщо дивитися по договору, те, що розрішили їй, там більшість іде в рекреаційних цілях в лісовій зоні, по лісу. Но вона займає зону, там нема закону, щоб ну, згідно з водного кодексу і земельного кодексу.
Угу.
Оцей вечірок, що там вона ставить, вона належить до земель запасу Більськовійської сільської ради. Вона взагалі не має права там ще розміщати. Там раніше був піонерський лагерь. Вот. По поводу куча мусору, про проведення електромережі, теж це незаконно. Це все писалося в газети, писалися листи в антимонопольний комітет, писалися листи в прокуратуру, в область і пану депутату Яніцькому. Ну, депутат Яніцький проігнорував моє звернення.
Пане Анатолію,
Ну, ви майже відповіли на запитання. Сьогодні вся область чує і бачить цю проблему, яка піднімалася, можливо, в індивідуальному порядку, то відповідне реагування буде на рівні обласної адміністрації, і, повірте, ми осторонь точно не залишимося по цьому процесу. Ми будемо активно працювати в вирішенні даного питання.
я вам нагадаю, що ми записуємо, все пишеться, все бачиться, якщо що.